Слава Ісусу Христу! Запрягли наші дві кобилки, Берту і Брелу. Їдемо по сіно. Попробуємо трошки зняти відео, як ми їдемо, куди ми їдемо за сіном. Віщт! Віщт! Ти трохи наших доріг познімаємо, з яких горів ми спускаємо сіно і як возимо. Снігу нема, то будемо вести на фірі. Говорити будемо на нашому діалекті. Він тепер, я би навіть сказав, що дуже популярний. Прррр. Прррр. Гуцульська мова популярна скрізь. Так що, якщо хтось мене не буде до кінця розуміти, десь якісь слова пишіть у коментарях. Я перекладу, переведу. Це дівчинка по Чарліку, наша Брелуша, дочка Чарліка. Получається, що дідо її був завезений з Румунії. А це Берта. Я вже казав, що ми її перейменували на дочка Буцефала. Зараз жеребна по сеньорові, має лошичку від сеньора. Передаю вітання в Гамаліївку. Співчуваємо хазяїну родини, хазяїну, а співчуваємо родині хазяїна, який її виховав. Чоловік помер. Викохав таку гарну кобилку. На березень місяць має бути з лошадком, але ми працюємо. Та й що й працюємо. Це вони собі їсти додому йдуть вести. Ну, Берта вища за Брелу, просто вона стала там так чуть-чуть нижче. Ну, так будемо зараз їхати, вести сіно. Так запрягли, так їдемо. Далі включимося, коли будемо підніматися вже на верхи.
Відео може того не передає, але підйоми тут серйозні. Трррр. Трррр. Може, відео і не передає до кінця це все, але такими серпантинами піднімаємося аж туди наверхи. Є, Брела. Яка більше Берта більше у нас старша, та більше має кигне цю фиру, але лошадку на підмогу і так добре. Дзя! Ай! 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 На рівному станете, б'є. Трошки тяжко самому і знімати і їхати. Стажор у нас є, але не з молодими до цих теренів. Є! Гайд! Гайд! Шт. Є! Ну, то понятне діло, що умучилася трохи. Сама свої руки гнути майже дгорі. Прррр. Прррр. Ну, включимося зараз наверху. Не задихалися, трошки відпочивають. Прррр. Виїхали наверхи. Там унизу село. Такі у нас краєвиди. Та й так. І так займаємося. Коні мокрі і умучилися, що лиш порожню фиру догори викинули. Фира, правда, велика, але Але так кажуть, що та в мене би одна кобила то покигнула. Та в мене би один кінь більше тягне, чим в тебе пара. Ну, то я би хотів видіти з одним конем та й з цю фіру, та й в цих верхах, що би ви робили. Переважно діти, які спишуть, ми на то сильно увагу не звертаємо, таке, сміємося. Так. Займаємося. Та й звідси сильно багато грузити не будемо, бо такі спуски в долину, що просто капець. Така робота в наших коників. Зимов на це місце привозимо відпочиваючих туристів. Але коників кладемо там нижче, бо тут сильний вітер звівається. Ну і тут дуже гарні такі краєвиди, пейзажі. Ну, там на тому хребту наші коні літом відпочивають і випасаються. Так, включимося далі вже, коли будемо грузити сіно. Та й трошки по можливості як будемо його вести вниз. Приїхали, приїхали вже до сіна. Так як я і казав, тут вітер. Щось будемо пробувати грузити. Що нагрузимо, то й то нагрузимо. Так. Зараз ще дужче вітер звіється, то нагрузимо лише так, аби м'яко з'їхати, то <laughs> будемо тікати з цього вітру. Від хати виїхали, була погода дуже суперова, спокійна, а тут щораз то вітер звивається. Коників накрили. На рукавиці метр. Сінце невелике. Зараз дамо коникам поїсти. Надім.
Трошки познімаємо зараз нашої природи. Знімав все, але так ми складаємо у нас сіна літом на таку острову велику. І отак перевозимо. Дівкам дали сіна, їм це сіно подобається. В цьому сіні збалансовані, віді всі вітаміни, не треба ніякої ні люцерки, нічого не треба до цього сіна. Різнотрав'я, смачне, пахуче. Лиш наробитися коло цього сіна треба фест. <laughs> Літом нажаритися, покосити, згребсти. І кожен раз виїхати з села сюди, аби тут це сіно зробити, то забавно трохи. Вітер хапає сіно, але <laughs> що ж трошки грузимо. Я не дуже гружу. Ходжу та й знімаю. Попросив Дмитра, би поміг. Діма, це ще цвіточки, а не вітер, ні? Якщо тебе не забирає з цієї фири, треба би файно, снігу було у пояс, аби ці коні відкопувати, аби до половини цього сіна, та маленький коп'ячок, це не велике сіно, але би до половини було снігу, то би було май інтересніше.
Певне, це відео вийде довге. Я десь може повторюватися щось буду, бо я знімаю кусками. Ще не маю практики такої, як хлопці, але нічого. Помалу научимося. Нам головне показати диванним експертам життя у Карпатах. Бо місцеві це все знають з маленьких дітей. Все файно, все цікаво. Коні любимо. Зато й працюємо. Деяке зелене файне, ні? Вершок трошки примок, але то так одно. Релуха наша в шоці. Коли копиці возили, то вона так бігала собі так. Впливала по вітру. Тепер вже везе це сіно. Так не сподівалася, що так буде. Добре, включимося ще, коли це зав'єжемо. Трошки зніму відео, дуже кешко зняти щось, але трошки зніму. Фіра геть загальмована, і це юзує в долину. Такі спуски. Чш. Чш. Помале. Гайт. Чш. Гайт. Чш. Вішта. Вішт. Гайт. Трррр. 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 Фу, слава Богу, злізли. От такі спуски аж видите. Згорбив, але злізли. Такі то справи. Трошки кешко. І нам, і коням кешко. Але що робити? Та й помаленьку їдемо до хати.
Та й будуть коники мати сіно. Що? Що, Бертуля? Дивиться, думає, що цей хоче? Запряг десь у якісь горби запер тримати до гори кигнуть, у долину тримати. Дівки в шоці, вони ще таке не робили, це для них перший раз таке. Ну і нам з ними не дуже легко, <laughs> попри це, то, що їм перший раз, але нічого. З Божою поміччю, та й ми гірші куски з'їхали. Ще трошки ти вже вдома. Так, приїхали ми вже. Привезли. Ці, правда, задихалися. Як до гори вийшли, задихалися, так і в долину прийшли, задихалися. Ну а що, дівчатка? То не так все легко. Таке сіно загрузили. Це ми брали небагато. Добре втісли, то доста високо було. Але вони ще перший раз у такій, у такій роботі, то тяжко було всім, і нам, і їм. Ми, слава Богу, справилися. Приїхали до хати, та й будемо зараз розгружатися. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, будемо показувати. І різьбу будемо показувати, показувати роботу коней. Трошки про життя в селі, про роботу. Хоча у нас такої кишкої роботи нема. В основному це сіно, дрова, туристи. І все. До скорих зустрічей.